Продовжуємо боротьбу з трипсами. Для цього у мене в аптечці є завжди Актара. Кімнатні рослини потрібно оприскати та пролити ґрунт робочим розчином. Для першої обробки потрібно взяти дозування один грам на один літр відстояної, чистої, не гарячої води. Обробку слід повторити два-чотири рази з інтервалом сім-дванадцять днів, щоб знищити як дорослих особин, так і личинок, які вилуплюються з яєць. Оприскувати рослину потрібно ретельно, покриваючи всю її поверхню. Якщо це листяна рослина, то всі листя, стебла та пазухи. Личинка трипсів активно живиться рослинним соком, а стадії пронімфи та німфи проходять у ґрунті чи захищених місцях, де комаха не харчується. Саме тому важливо обробити кілька разів. Якщо ураження дуже сильне, то варто взагалі замінити верхній шар ґрунту. Слід обробити скло спиртовим розчином і підвіконня мильним, для того, щоб зібрати бруд і можливих личинок. Дорослі трипси здатні літати, живляться, розмножуються, відкладають нові яйця та починають цикл знову. Тому ми обробляємо всі рослини, які стояли в одному приміщенні із зараженою. Наступні обробки слід проводити зі збільшенням концентрації розчину в півтора-два рази. Якщо мої поради були корисними, поставте вподобайку і нехай ваші рослини лише вас радують.